Доброго сніжного дня, друзі! Позаду мене триста тридцять шостий автомобіль для Збройних сил України. Ось така машина, яка приїхала до нас з Франції. Це рідкісна, рідкісна машина з рідкісної країни. Це Мерседес ем ел. Повнопривідний дизельний позашляховик з надійним мерседесівським мотором, один із найкращих у лінійці джипів, так званих паркетників. Ось вона тут приїхала з Франції, ліворульна. І цей автомобіль придбано за гроші, які надіслала нам наприкінці року книгарня Кута Ума з міста Торонто в Канаді. Я хочу подякувати Кута Умі, всім працівникам Кута Уми, засновникам та, безумовно, покупцям Кута Уми за те, що дозволяють нам продовжувати нашу роботу, підтримувати Збройні Сили України. Уже два десятки автомобілів придбані за внески від цієї книгарні, тому хочу подякувати. Це ще один Мерседес ем ел, триста тридцять шостий автомобіль для Збройних сил України.